Друзі, усім привіт! Сьогодні я приготую лаваш хоровац – ідеальне поєднання до шашлику. Першим ділом потрібно натерти сир сулугуні. Беремо мікс зелені, петрушки та кріп, по бажанню можна ще додати кінзи, та дрібно шинкуємо. Томат нарізаємо навпіл, видаляємо жопку та нарізаємо півкільцями. До сиру зеленю додаємо сметану, майонез, сіль, чорний молотий перець та перемішуємо. Тепер завдання зірочкою. Потрібно купити свіжий армянський лаваш, щоб він у вас не рвався. В моєму випадку це дуже великий лаваш, тому різати потрібно на три частини. Змащуємо майонезом, викладаємо начинку з краю та ложкою розтягуємо до середини. Викладаємо томати та загортаємо лаваш. Тепер потрібно посмажити по дві хвилини з усіх сторін на маленькому полум'ї. Ось такий у нас вийшов ситний та смачний лаваш хоровац. Всім приємного смаку, ставте вподобайки, коментуйте відео та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!